Гарячі клавіші та фішки, які прискорять написання коду. Для того, щоб скопіювати повністю рядок, нам не потрібно його виділяти, просто ставимо курсор на цьому рядку, копіюємо та вставляємо в новий рядочок. Так само ми можемо і вирізати повністю рядок, і потім вставити його в потрібне місце. Для того, щоб швидко перемістити рядок в коді, нам необхідно поставити курсор на потрібний рядок та затиснути клавішу Option або Alt на Windows та стрілочками вгору або вниз з легкістю переносимо цей рядок. Для того, щоб швидко продублювати рядок, ми також ставимо курсор на необхідний рядок, затискаємо Option Shift або Alt-Shift на Windows та також стрілочками вгору або вниз дублюємо відповідний рядок. Якщо ви додали якісь зміни в код, а потім зрозуміли, що вони вам не потрібні, ми це з легкістю можемо відмінити комбінацією Command-Z або на Windows Ctrl-Z. І також з легкістю можемо повернути назад ці зміни комбінацією Command-Shift-Z або на Windows Ctrl-Shift-Z. Для того, щоб видалити повністю рядок, не виділяючи його, необхідно поставити курсор на цей рядок та натиснути Command-Shift-K або на Windows Ctrl-Shift-K. Для того, щоб перейти вниз на новий рядок, використовуємо комбінацію Command-Enter або Ctrl-Enter на Windows. А щоб перейти на новий рядок вгору, використовуємо Command-Shift-Enter або Ctrl-Shift-Enter на Windows. Для того, щоб зменшити або збільшити табуляцію, використовуємо комбінацію Command або на Windows Ctrl та закриваючу або відкриваючу квадратну дужку. Для того, щоб швидко перевести курсор на початок або в кінець рядка, використовуємо комбінацію Command та стрілочку вліво або вправо, а на Windows є окремі клавіші Home та End.